Серце зараз болить. Вона перевертається. Та вона висить на жопі. Ні, коли зависла, то це було, звісно.
З цієї сторони так клас перекинули.
Ні, я би це тут би десь притусувався.
Влог, влог.
Що він крутиться, ця батарея?
Хочу покататися дитину на машині. Two hours later.
Це чесно, знаєш, всі стоять, дивляться, це знаєш, як в дворі комусь щось купили круте, всі оце в дворі стоять, дивляться, це й крутиться на місці.
Що, народ, привіт! Ми приїхали на нашу локацію. Зараз у нас буде дуже цікавий вечір. Так, що там відбувається? Я не знаю, як ми будемо виїжджати. Там заїхали через одну складну дорогу. Я надіюсь, ми виїдемо. Коротше, погнали.
Взагалі-то діло.
Короче, ми організували такий екран. Він, правда, здається, вдома набагато більший, на природі менший, але я думаю, нам ввечері його буде достатньо. А для електроенергії будемо використовувати наш автомобіль M G Z S E V. Дивіться, яка у нас є крута штука. Є така розетка, яку ми приєднуємо сюди. Оба. Тільки клац. І погнали. І в нас є двісті двадцять. Юху! У нас є така переноска двадцятиметрова. Підключаємо її до нашої розеточки. Оба. Диви, помістилось. І тепер треба включити розрядку в нашому автомобілі. Для того, щоб там була електроенергія. Одного вечора прийшла думка зробити щось особливе. Замість звичайного перегляду фільму вдома, чому б не влаштувати справжній кіносеанс під відкритим небом? Уявили собі з коханою, як це було б: свіже повітря, вечірні зірки і великий екран на природі. Але як все це організувати? Тоді згадали про електромобіль M G, який нам надали в користування. Потужна батарея, екологічність і зручність. Ідея ожила. Взяти проектор, підключити його до авто, знайти гарне місце, розгорнути ковдри та насолоджуватися улюбленим фільмом з друзями та родиною. Ось що з цього вийшло. Давайте дивитись.
Такі скудні якось.
Боже, як в нас гарно. Я прям заздрю сама собі.
Вечір з друзями на природі – це особливий час, коли кожна мить сповнена теплом, сміхом і відчуттям єднання. Захід сонця, немов художник, розфарбовує небо в золотисті й рожеві кольори, огортаючи навколишній світ ніжним світлом. У такий момент здається, що час зупиняється і залишає лише нас і цей прекрасний краєвид.
Вогник, вогник, жарко, жарко.
У нас сьогодні реально супер класна вечірка, зібралися всі найближчі друзі, і ми вирішили, що так треба збиратися частіше. А все завдяки нашому електромобілю, який працює як павербанк. Ми збираємося під відкритим небом, розкладаємо пледи і готуємося до кіносеансу на свіжому повітрі, де кожен з нас може відчути себе частиною великої родини. Проектор м'яко освітлює обличчя, а на екрані оживають кадри, які ми часом обговорюємо, а часом просто мовчки насолоджуємося, слухаючи шепіт вітру і тріскотіння вогню неподалік. Ой, не можу пищати, захрип. Захрип, кажу, не можу пищати. Друзі – це особливі люди, які стають для нас другою родиною, а інколи навіть і більше. З ними поділяємо радість і смуток, маленькі перемоги і великі мрії. Кожна зустріч – це не просто спільний час, це момент, коли можна бути собою, коли приймають без умов і очікувань. У світі, де все постійно змінюється, вони залишаються тим тихим берегом, до якого завжди хочеться повертатися. Тепло дружніх обіймів, щирий сміх до сліз, непомітні, але важливі підтримки в потрібні моменти. Усе це робить життя світлішим. Іноді навіть коротка розмова з другом може підняти настрій, як промінь сонця у похмурий день. Навіть у тиші, коли не треба й слів, ми розуміємо один одного, бо справжня дружба відчувається серцем. Друзі зберігають наші спогади, наші кумедні історії, наші маленькі секрети. Вони як частинка дитинства, що завжди з нами, або як добра казка, в якій все можливо. Завдяки їм ми сміємося більше, мріємо сміливіше і знаємо, що є поруч хтось, хто вірить у нас. І саме з друзями ми створюємо ті безцінні моменти, з яких складається найкраще життя.
Курятина така лежить, а ну, красиво.